З незапам'ятних часів людина завжди із трепетом дивилася у нічне небо, захоплюючись його красою та невідомим безкрайнім простором. З розвитком технічного прогресу з'явилася можливість не лише вирушити на орбіту Землі, а й полетіти до інших планет сонячної системи. Наука не стоїть на місці, тому перспектива вирушити у космічну подорож цілими групами людей, наприклад, на Марс або Місяць, у майбутньому вже не звучить як фантастика. У Всесвітній день космонавтики, що відзначається дванадцятого квітня, ми запитали жителів Одеси, що вони думають про такі перспективи людства та як скоро це може статися.
Ну, я думаю, что на своем веку я еще успею посмотреть на то, как будут заселять другие планеты, потому что там Илон Маск уже семимильными шагами туда стремится.
По Илону Маску, так это вообще через десять лет, вот, то есть ближайшими десятилетиями. Научно-технический прогресс не остановить, он будет двигаться. И, конечно, заселение других планет будет вестись, безусловно.
Ну, я думаю, що не скоро, хоча можливо. Ну, можливо, десь років через тисячу років, може більше, ну не знаю точно.
Чи хотіли б у перспективі полетіти до інших планет? На це питання не всі відповіли однозначно. Деякі хотіли просто вирушити на екскурсію, а інші співрозмовники взагалі відмовилися б залишати рідну планету, навіть ненадовго.
На экскурсию, да, хотела бы, если здоровье позволило. А на совсем нет.
Ну, я так гадаю, що треба зберегти нашу планету. Ось. А інше, ну, я б туди не хотіла жити.
Нічого ні. Можливо, все. <laughs> А, та я не знаю, напевно, ще не час.
Деякі респонденти дозволили собі більше розвинути уяву та трохи помріяти щодо майбутніх космічних перспектив і не відмовилися б стати за можливості членом космічної експедиції на іншу планету.
Конечно, согласились. Для мужчины самое лучшее – это масштабная цель, недостижимая. Конечно, согласился бы. Что-то выращивать, что-то там будет, какие-то колонии первые там уже будут. Но я думаю, что первые сам будут, наверное, богатые ученые, ну и те, кто подготовлены.
Ну, конечно, сначала на екскурсію подивитися, як там, що там. Може, у нас лучше, то зачем же ж туди летіть, правильно?
Дізнавалися ми думки людей і про Землю, якою вона може стати, коли космічні технології розів'ються до рівня заселення інших планет.
Зараз спостерігаємо, що з нашою планетою, що все не дуже добре. Ми знаємо, що зараз відбувається, і можемо це відчувати на собі. Війни, жара. Тобто це не дуже приємно. Дивіться, але ж інші планети, вони не краще, там є свої мінуси, свої плюси. Думаю, що наша планета буде цвісти і процвітати зі своїми проблемами, як це і було раніше, але при цьому ми отримаємо можливість все ж таки заселити інші планети.
Як воно станеться насправді, людство матиме змогу побачити на власні очі у свій час. А поки що побажаємо всім українцям вирішити нагальні земні питання, пережити події, пов'язані з воєнним часом, а у майбутньому жити щасливими на своїй землі.